Новинка від El Camino – це три моделі ходунків M E дванадцять п'ятнадцять, M E дванадцять шістнадцять, M E дванадцять сімнадцять, що поєднують в собі комфорт, безпеку та розваги в одному пристрої. Усі ходунки мають регульовану висоту, щоб підлаштовуватись під зріст дитини. М'яке сидіння з високою спинкою забезпечує зручність навіть при довгому користуванні. Висота спинки близько п'ятдесяти трьох — п'ятдесяти дев'яти сантиметрів, залежно від моделі. На столиках знімні інтерактивні панелі, що розвивають моторику та сприяють розвитку дитини. Усі моделі оснащені музикою, яка працює від двох батарейок та має функцію відключення. У моделі M E дванадцять шістнадцять також є сигнал на кермі. Ходунки мають вісім поворотних коліс із силіконовим покриттям, тож вони не дряпають підлогу. Також передбачені стопори, тому малюк у безпеці навіть на гладкій поверхні. Габарити моделей від шістдесяти п'яти до шістдесяти семи сантиметрів у довжину та близько п'ятдесяти дев'яти сантиметрів у висоту. Вони легкі, вага від двох з половиною до трьох кілограмів, тому зручно переносити та зберігати. Незалежно від моделі, ходунки від El Camino – це надійна конструкція, приємні матеріали та весела інтерактивна панель.